Популярних ніколи не буває лишнє.
Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Так що, друзі, ну, працюємо сьогодні. Як ви поняли, сезон теплиць пішов в розгарі. Там приїхали, коротше. Так, подожди, не кидай. Покажу. Все. Такий чорнозем радючий. Коротше, це верхній слой, скільки там, сантиметрів тридцять. Вітер, звісно, дує, але нічого. Це сантиметрів тридцять, так. Вер- верхній чуть скопую. І забираємо і грузимо в прицепчик. Потім це все діло будемо, е, приїдемо, е, старий, стара сітка від, е, від колишнього цього ліжка. І будемо на ту сіточку пересівати. Ну, в принципі, все як завжди, кожен рік. Бачите, вже вон, вже далі пішла. Все. Якийсь глей пішов. Таке щось. То ми глибоко не копаємо. Це вершок. І все. Далі що будемо, е, кажу, пересівати будемо, потім будемо касети засипати і висівати насіння. Так що оце такий у нас сьогодні. Отакий план роботи сьогодні. Ще трохи треба накопати. Це мій помощник. На низ застелив, взяв старого бігбега. Так, щоб, щоб потім можна було, не треба не змітати нічого. Раз і, і все. Так, хто запитував, що там по трактору спереді груз який, тут, коротше, з, з якогось старого мотора. Здається, Д двісті сорок голова. Вона кілограм тридцять п'ять добрих. Отак, діли їх на кусочки.
Ну я зараз поділю.
Так, раз, це в сторону.
Щось глибоко я беру.
Нормально.
Бач, там землі вже не стає.
Та все остається. То я просто підкопав вже туди. Так, це отход. Ну, можна було б і купити тієї землі, але все, все не купиш.
Там проволока.
Якась арматура ще. Оце таким, а таким макаром работаємо.
Вітер у нас сьогодні, звісно, такий добрий дує. Там десь дощі мають піти. Хай йдуть, хай все росте. А в минулому році теж тут копали, там така менша канавка була. Тато каже, в цьому році більше треба накопати. То, то будемо копати.
Сядь.
Так, вам зарплату коли? Зараз платить чи потім?
Потім. А, собі оцю цю мелочь оставити.
Да. <laughs> В кармані просто лежали. Так, все, коротше, друзяки. Досить, достатньо. Я вже і так яму добру вибрали. Зараз це все назад закидаємо. Буде нормально. Накопали десь, я думаю, якусь тонну землі точно. В принципі, достатньо, я думаю. Якщо щось мало буде, то може ще потім пізніше приїдемо. Бо на завтра дощ передає, і там, в принципі, на цілий тиждень дощ. То воно як задощить, то як, як його потім вкопати буде? Буде болото, буде міситися. Так зараз приїдемо, пересіємо, накриємо і можна буде брати в тепличці. Працювати, коротше. Давай ті брили назад закидай. Викопував, то назад закидай. Покажи майстер-клас. Давай! Руками буде скоріше. Так, щоб не казали, що я після себе яму залишаю.
Ну ти не оставляєш, бо я не закидую.
Ти копав, та й закопуй.
Да. Мене домагаються тут, а не кормлять, не платять.
<laughs> Заставляють працювати.
Як там?
Угу, угу.
Так, зараз я трошки теж позакидаю, в принципі, на цьому все. Так, коротше, інвентар сюди. То взяв відра такі з каністри, думав, що будемо накидати у відра, але вони не пригодились. Так, закривай. От винта, сідай. Запрыгай. Так, все, всім пока. Так, от винта.